Так, все? Пішла оса?
Угу. У мене таке морозиво, видиш?
Ну, набралися пакетів. Да. Ну, дивіться, дивіться, які груди тут.
О, почти як мої, но в неї більше видко. Може, я один гудзик розстібну. І буде так. Ні, ні, я жартую.
Наша, хто тут буде?
Я жартую. Коротше, ну дуже гарно так, донечкою. Не хочеш? Сором'язливий ти хлопець. Ми не дуже сором'язливі, бо ми блогери, вже 4 роки блогерствуємо, то ми не дуже. Я таке вчилася різьблювати. Мадяр є такий, що однією лівою різьблює. Ну, а я вірші пишу. Коротше. Збірочки видаю, книжечки. Я було щось купити, віж? Ну, клас. 3000, Ліля, давай.
Так, так. Воно не має.
Ну, так, ну що, Лілечка, вже все, хватить тобі?
Картинки познімаю, так.
А ну мені.
А з цими? Вишня. Вишня теж файно пахне.
Не дуже вишня.
Лісова ягідка солодка.
А ну, лісова ягідка.
А вівсянку не нюхала?
О, все пахне.
А це яке? Ну, все якось не так.
Ні, все слабо, слабо. Вівсянка мені не любиться.
Ні, там просто йде ванілька.
Лільці виберемо.
То кожен кусок по 100 грам, а цей кусок має 50 грам.
О, як гарно пахне.
Ну, кожен по-своєму.
Вау, Ліля. Ну, мало нам важке носити. Ну, але дуже, 150 лаванда.
А є класична маленька лаванда, вона теж класна. Ну, таке саме. Просто що вона меншого розміру.
Добре, ми се візьмемо.
Мені лаванда
Ліля, мало знімаємо. Хлопці би несли їсти дівчаткам. Ну.
Картини теж продаються.
Вау, картини.
Черешні.
Ага, дуже гарний. І шльопки ці гарні, і ціни нема.
Ой, які мілашки.
Ну, пішли ж там, Лілечка.
Так, так, йду вже.
Ну, давай, тисни. І не буде животика видно. Ну. Одна руку даже сюди. Ні, не я впріла. Просто не може <laughs> ніяк. Це ще гірше сего, що не лізе ніяк. То ще якось залізало, а се не лізе.
Янка, покажися.
Ми маємо ту сторону.
Ні, ми
Покажися, Янка.
А чого? Мам, чого?
Всю, всю. А за 200?
А ну.
Так.
Ну, зараз.
Бо Ліля таки за 200 брала дом. О, давай.
Є ще ось такий білий з...
Вона малює, їй таке цікаве. Карти оці, Ліля.
Лілечка, диви, який світрик на тебе гарний. А зараз запитаємо, скільки дівчинці. Яночко, ти не хочеш такий светрик? Ми ж не знаємо, чи є маленький такий на. Кіт пес.
Кіт батон.
Кіт батон тобі треба. А диви, мені ся се любить, се під голову, се подушка. Ні, ні, се дивися, се під голову. А це хто? Барашек, Джо. Ми майже більше, майже скупили.
Закупилися.
Друге
Усі щось несуть. Який свитерок.
Янка така смішна.
А де твої пакети?
Де тут? Захищай ліси батьківщини.
Я мама.
Який гарний плакат.
Ти пропустила це.
Яка Янка задоволена, що ми всякого накупили.
Як Янка?
Які ви миленькі.
Лишила мені крема. Да уж. Сочетання зі твоїм морозивом не буде.
Ну, на жаль, трохи лівіше і кидають сміття. А ми своє гарно пакети наші тут поклали і з морозива папірці викидаємо в мусорку. Ми нечемні дівчатка, молодці. Робіть так, як мої красунечки. Смачненьке морозиво.
Йой, замастанчики. Ну і все, ми будемо.
Дуже много-много денег.
А що ми маємо мати на Львів?
Я не знаю даже. Але ще щось.
Я така, давай, чи мене фоткають, чи лиш придуть. Та ну, давай.
А я хотіла все.